Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 9 січня 2026 року. Подивимось, який сьогодні день, які енергії, які підказки. О, вже просяться мечі. Ну, хоча так, у нас вночі вже були обстріли, була повітряна тривога. Карта дня для нас на сьогодні. Трійка пентаклів. Може, не будуть вдень вже обстрілювати. Королева пентаклів на дні колоди. Пентаклі нам дають шанс, що влучань не буде. Трійка пентаклів. Об'єднання зусиль, командна робота, спільні цілі. Це або, можливо, ви кличете на підмогу, збираєте команду, можливо, це вас кличуть в команду, тому що ви чудовий фахівець. Ну, і це може бути як робота, як друзі, так і вдома. Для когось це може бути учнівство, коли ви набираєтесь досвіду. Ну, або в команді, або як учень. Для когось це може бути, що ви передаєте свій досвід, ви навчаєте. Для когось це можуть бути майстри, яких ви давно шукали, не за великі гроші, не за всі гроші. Тому що ви щось хочете особливе, а вони якраз супер такі спеціалісти по чомусь такому нетрадиційному, особливому. Ну, а для когось це можуть бути перші гроші, які приносить вже, ну, учнівство, те, що ви вивчились, і вже починаєте заробляти перші гроші. Ну, а для когось це може бути, що перші гроші приносить ваше, ну, от, те, що ви робили для себе руками, ну, хендмейд якийсь, ви щось вмієте там робити таке цікаве. Ви робили це для себе, ну, для друзів. Тобто це не був ваш бізнес, це не приносило вам прибутку, а хтось побачив, хтось зацікавився і робили вам перше замовлення. Ну, можливо, і так. Але трійка пентаклів – це підтримка, підтримка колективу, підтримка людей, коли ми об'єднуємо свої зусилля заради досягнення однієї цілі. На дні колоди в нас королева пентаклів. Ну, це може бути доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, 45+, або саме жінка-керівник, яка вас об'єднала. Вона зібрала вас в групу, або вона вас найняла. Або це, ну, от ваша енергія, що ви об'єднали людей заради досягнення однієї цілі, або ви даєте людям роботу. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Ну, загалом відчувається така спокійна енергія, без напруги. Що нам буде допомагати? Королева посохів. Це, швидше за все, такий в команді лідер. Або, можливо, це ваша енергія, так? Лідер, такий вогонь. Можливо, ви зібрали команду, і тому ви всім розказуєте, хто що має робити. Або ви своїм прикладом показуєте, або, ну, це такий, як енергія лідера, який за собою веде. Тобто ви задали їм таку високу планку, такий ритм, що вони підтягуються і рухаються вже з вами в одному ритмі. Тобто ось такий вогонь, дія, швидкість будуть допомагати. Або така людина вогняна, швидка, активна, харизматична. Що нам буде заважати? П'ятірка кубків. Такий депресивний стан. Розпач, втрата, коли щось не виходить, коли ми не можемо домовитись. Таке щось, можливо, не пов'язане ось з командною роботою, але щось, цей стан вже у вас був. Отакий депресивний, ви прийшли вже з ним, і він вам заважає в колективі працювати, тому що всі питають, а що в цьому справа? Можливо, вас тому і покликали в колектив, щоб ви забули, щоб вас страхи чи сумніви, чи ну, що ви тут відчуваєте, розвіялись. І вам, ну, для кого комусь образа заважає. Ну, в кожного цей свій стан такий. Чи втрата, чи просто такий пригнічений стан заважає працювати. Тому що тут людина одна, а тут колектив. Тобто і ваш, можливо, ваш настрій впливає на всіх.
Ну, ми заховаємо емоції свої, будемо тримати при собі, тому що на роботі потрібно працювати, а не показувати свої емоції, тим більше, якщо вони особисті. Ну що, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, такого продуктивного, вдалого. Маємо вогонь, який нам буде допомагати, який буде нас спонукати до дії. Маємо чудовий колектив, з яким чудово працюється. Люди такі партнери, які підтримують, які розуміють, відгукуються, допомагають. Щоб день сьогодні такий був. Спокійний, врівноважений, щоб ми ставились до всього з розумінням, також і до нас, щоб у відповідь так ставилися. Я вам бажаю сьогодні спокою, радості, задоволення, такої заземленості. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене молодці, ви в мене найкращі. Дякую вам за те, що пишете, ділитеся своїми враженнями, своїми емоціями. Я завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, також для мене приємно і важливо. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!